Ось такий пульт через приложення в саму автоматику. Нажимаємо ось тут, тут три точечки. Потім нажимаємо пристрій, потім зв'язочку, користувачі. Ось о пульт, бачите, написано пульт. Переходимо в пульт, нажимаємо плюсик, і він чекає. Нажимаємо на пульт, і все, він його поймав. Тепер треба дати пульту, куди він буде: для воріт, для калітки або для світла. Ставимо для воріт. Зберігаємо. Є. Далі. Ще пульт додаємо. Наступний. Опять-таки нажимаємо, тримаємо. Є. Для воріт. Є. Тепер зробимо ще, щоб світло включати. Додаємо пульт, нажимаємо ту кнопку, яку хочемо записати, воно є. Виставляємо для світла, додати. І таким чином всі остальні пульта. Є для світла, додати. Я візьму другі ще два. Подобавляємо, зараз подобавляємо всі пульта. До речі, я зараз на освітлення додаю. Опять-таки нажимаю, нажимаю кнопочку, пульт поймала, переключаю для освітлення і додати. Ну і кому потрібна автоматика або що до воріт, звертайтеся в компанію Novi Vorota або переходьте в коментарі.